Я пройшов без тортика, але нічого. Перший заступник мера пожертвував обідньою перервою заради журналістів. Останні у нього хотіли дізнатися щодо інвестицій, оскільки чиновник саме за них відповідає: втім, розмови по темі не вийшло для Сергія Андруса Вона надто складна. Я Прийшов і, скажімо так, неприятно удивився, коли була задекларована тема. А то те, як аби я хочу поговорити. О возможности там инвестиции там и что мешает это это на самом тема. Я хотел, может быть, если вы не против, вы разрешите, построим как бы формат от нашей встречи такой, знаете, как это, блиц там вопрос-ответ. Першим зввуст представників ЗМІ злетіло питання щодо багатостраждального пункту утримання безпритульних тварин. Позавчора я зустрічався з міністром екології і на август місяць поставили фінансування по будівництву. Проєкт є, проєкт готовий. В рядах журналістської брації більше колег, коли йдеться щодо створення ландшафтного парку Ялівщина, депутати міськради Олег Русін та В'ячеслав Лебідь кидаються на регіонала з претензіями. Присутніх переконують, що вони ще ті акули пара. На всяк випадок е ну я можу це такі... Трохи. ребята. Вибори зараз подойдуть, і я ми знаємо, що це за журналісти. Журналист, журналисту Рость. Поэтому, коллеги, давайте мы продолжим наш разговор. Вопрос, он довольно-таки говорю, наболевший. И я для себя вижу основную задачу снять с него вот эту политическую бороду. То, что люди парк захотели, и никто не против, и парк должен быть, и он будет, и это будет факт. За годину перший заступник Олександра Соколова встиг розповісти про головні подражники на вулицях Чернігова. Сергій Андрус вже оголосив війну стихійній торгівлі, наметам та навіть тим, хто пропонує послуги поповнення мобільного рахунку. Я не знаю, як вас мене це роздражає. Ну, то типу по п'ять, по шесть красних столов. Ну вибачте, уже это аж сіні эти дівочки-мальчики, потому тому що з утра до вечора на морозі. Ідіть, говорю, от туди, в спальний район. Уходіть туди, где ви нужны потребителю, А не стікайтеся в центр. За півмісяця роботи на посаді це третє побачення першого заступника із представниками медіа. У журналістських колах така активність політика викликала підозру. Чи не хоче він підсидіти свого шефа Олександра Соколова? Слушайте. Ну як от вам відповідати? Как є? Як є? От, і, от я вам вполне іскренні говорю, я теж не думав об этом. По поводу частых встреч, но ну, если вам надоело, ну давайте мы сделаем паузу. Вот мне сегодня удостоверение, кстати, это уже я прошел спецпроверку, мне сегодня вручили удостоверение, да. Вот я его получал, я поднялся говорю, служу громаде Чернигово, да.